Друзі, чорний вівторок. <coughs> Країна-агресор Російська Федерація вирішила підняти ставки. Підняти ставки під час перемовин і нанесла дуже потужний ракетний удар по нашій столиці, <coughs> по нашому Києву. Наразі відомо про руйнування верхніх поверхів житлової багатоповерхівки, руйнування дитячої лікарні Охматдит, влучання неподалік станції метро, яку зараз евакуюють, вибухові хвилі пошкоджено офісне приміщення поряд, багато вибитих вікон та пошкоджень. Е, вже наразі відомо про дев'ять загиблих і розбор завалів триває. Били, е, як кажуть е, агресори, по заводу «Артем», по виробництвам ка бе «Луч» знову, а втрапили в дитячу лікарню Охматдит. Прямий приліт. Прямий приліт в Охматдит, частину ракет інші збили, є також прильоти і загиблі на Артема, на Лук'янівці. Все це е, ніяк не сприяє е, мирному діалогу. Все це закриває двері до мирного діалогу. Для України закриває. Е, якщо хтось думав, що таке кровопускання з потраплянням по дитячій лікарні примусить українців іти на поступки в переговорному процесі, то він глибоко помиляється. Погано ви українців знаєте. Зараз українці, кияни масово йдуть пішки до Охматдита чи добираються на автівках, на транспорті, допомагають рятувальникам розбирати завали. Більше того, ще одне. Знищено практично три підстанції ДТЕКу, які живили Київ. Будуть ще більші проблеми з електроенергією, те, що ми говорили, власне. І от що ми маємо. З одного боку, кулуарний переговорний процес, Орбан там літає, Київ, Москва, зараз Пекін, потім Вашингтон, потім саміт НАТО, на який вже вирушив президент Зеленський, він в Варшаві зараз. І в цей час, і в цей час отака ракетна атака. Виродки хотіли підняти ставки в кулуарних перемовинах, а зіграли на руку е, партії війни в Україні. То може вони партнери, я вже не знаю, я вже заплутався. Одне знаю точно, що ті, хто бив по лікарні Охматдит, мають помирати в страшних муках. Тому що це діти. І це не війна, це вбивство. Це злочин проти людяності, який, може, вони все і хотіли, закрив переговорний процес для України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!